Новий рік настав для Метінвест КРМЗ, а разом із ним до ремонтно-механічного заводу завітав і новорічний чарівник. Він дізнався, що на підприємстві завзяті працівники весь рік тримали сталевий фронт та залишались опорою для нашої держави. Кожне кування, моделювання, формування, заливка, обробка та знову обробка, поєднання у цілісну конструкцію, фарбування та транспортування – це внесок у спільну справу, який допомагає вистояти у цей період. Саме тому, аби віддячити всім за наполегливу працю, новорічний чарівник за допомогою своїх помічників зібрав листи з побажаннями працівників заводу, прочитав кожен з них та зрозумів, про що зараз мріє кожен із нас.
Я дещо маю для вас, дітки.